Всім привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex. І вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію під кодом нуль тридцять вісім Вітровки Америка. Будьте першими, хто встигне придбати та додатково при покупці заощадить суму знижки у розмірі двадцять доларів. Зустрічаються фірмові моделі Nike, Polo, вітровка під кодом нуль тридцять вісім за зниженою ціною зі знижкою у двадцять доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Придбавши дану позицію, ви заощадите при покупці суму у розмірі двадцять доларів. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить лише дві цілих сім десятих долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів становить лише шістдесят сім з половиною долара. Adidas. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена акційна позиція за зниженою ціною зі знижкою у двадцять доларів. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить лише дві цілих сім десятих долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів лише шістдесят сім з половиною долара. Якщо вам сподобався цей або будь-який інший представлений сьогодні мішечок, будьте першими, хто встигне придбати. Заощаджуйте разом з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Nike, Adidas. Як бачите з відеоогляду, зустрічаються фірмові моделі відомих брендів. Asics. Код позиції нуль тридцять вісім, вітровка, Америка всіх розмірів. Ідуть зі знижкою у двадцять доларів. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить лише дві цілих сім десятих долара. В даному мішку зустрічаються фірмові моделі відомих брендів, такі як Adidas, Nike, Asics, Polo, Pink. Не втрачайте можливість встигнути придбати хороший мішечок вітровок за доступною вигідною ціною зі знижкою у двадцять доларів. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена акційна позиція за зниженою ціною. Знижка по даній позиції становить двадцять доларів. Вітровочки йдуть всіх розмірів з різного матеріалу, зустрічаються фірмові моделі відомих брендів Adidas, Nike, Polo, Pink, Reebok. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Не втрачайте можливість встигнути і придбати. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати.